Вітаю всіх маленьких фанів боксерів, котрі вирішили переплюнути своїх батьків. І до Чарльза Молодшого це точно не відноситься. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! В ці вихідні має відбутися ну просто шикарний поєдинок між непереможним британським панчером, молодою зіркою боксу та боксером, на якого Едді Хірн робить ну дуже велику ставку, Конором Бенном та його співвітчизником, який вирішив стати копією Роя Джонса, відео про якого я вже знімав, посилання на яке буде десь тут. Кріс Юбенк молодший. Цей поєдинок став одночасно як і мега неочікуваним, так і геніальним з свого боку, де я ну просто не можу не похвалити Едді Хірна як геніального промоутера, і зараз я вам поясню чому. Коли ще давно, як тільки Конор Бенн почав свою професійну кар'єру, його ж одразу підмітив Едді Хірн. Пізніше взяв під своє крило і вже тоді рахував, скільки той зможе принести в майбутньому йому грошей. Але складалось не все так солодко. Слава про Бена йшла попереду нього, піар-компанія працювала ну просто на ура, але попавши лише один раз на міцного, тим не менше не сильного опонента, він ледве не програє той бій, двічі опинившись у нокдауні. Це був перший неочікуваний дзвіночок для всіх, адже Бен тільки розпочав заявляти про себе так одразу ж з не найкращого боку. Пізніше він візьме, так би мовити, реванш у свого опонента, де виграє його вже більш впевнено. Але страх того, що такий прикрий момент знову трапиться і перекреслить всю кар'єру молодого бійця, не покидав Хірна ні на секунду, що не найкраще вплинуло на його майбутнє. Хірн настільки зневірився у своєму підопічному, що почав відверто хитрувати. І це помітили навіть звичайні глядачі, адже ті опоненти, котрі він підбирав для Конора Бена, були ну надзвичайно зручними для нього. І підібрані як по запиту, враховуючи всі його сильні сторони. Взагалі, в цьому немає нічого такого, адже самі бійці були ну точно не слабкі. Проте поєдинки з ними виглядали так, нібито Бен не на одну, а одразу ж на декілька голів вище за них.
що склало враження про нього як про непереможного боксера, де дивитися його проти таких опонентів було нецікаво. В той час, як виводити його на топі свого дивізіону, за думкою більшості, особливо на фоні того, як легко він проходив всіх своїх опонентів, час настав. І саме тут Хірн загнав себе в куток, з якого він ідеально вийде в майбутньому. Розумієте, сам Бен – це досить міцний бієць, і чемпіоном йому колись однозначно бути. Але вагова, у якій він боксує, складається ну просто з неймовірних монстрів. Тут вам і колишній лідер Pound for Pound Теренс Кроуфорд, Еррол Спенс, молода зірка боксу Верджил Ортіс та надзвичайний панчер Джерон Енніс. Всі ці хлопці мають ну просто неймовірний удар, що вже грає не на руку Бену. Також йдуть без поразок і просто надзвичайно небезпечні бійці. І Хірн, дивлячись на всю цю картину, ще тоді розумів, що на даний момент тут немає що ловити. В цей час у колись перспективного боксера Кріса Юбенка почалася чорна смуга в його кар'єрі. Адже програвши лише один бій британцю Гроузу, який в свою чергу наступний свій бій також програв, але вже Калуму Сміту, він поставив невеличкий хрестик на своїх перспективах як боксера. Всі ці події досить сильно знецінили міцного Юбенка серед поціновувачів боксу. Після чого він наважується піти на серйозні, але все ж таки необхідні зміни у своєму штабі, а саме поміняти свого тренера, так що й не на будь-кого, а на самого Роя Джонса, що одразу додавало чуток та новин про нього і зіграло йому на той момент тільки на руку. Час ішов, Юбенк тренувався з Роєм, і здавалося, як тільки він повернеться в ринг та покаже себе у всій своїй красі, все буде як і раніше, люди знову почнуть купувати білети на його поєдинки і так далі, але не все так сталося, як хотілося. Про Юбенка після тої поразки, невеличкої паузи та повної відсутності піара майже всі забули. І його повернення проти відверто слабких опонентів абсолютно нікого не вразило, а іноді саме невдале копіювання стилю Роя і взагалі вибісило фанів боксу. Як вердикт, чотири поєдинки проти слабких опонентів, де за думкою більшості він став ще й гірше боксувати. Адже проходив він їх ну точно не без проблем, і здавалось б все, кінець. Оскільки топові боксери в ньому не зацікавлені, глядачі та фани і зовсім зневірились. А вся кар'єра стояла і взагалі під великим питанням. І тут, склавши геніальний пазл у себе в голові, приходить Едді Хірн та пропонує бій проти свого підопічного, влучивши настільки ідеально в ціль, що я й досі аплодую стоячи. Ви скажете, вони ж боксують у різних вагових, так ще й з різницею у шість кілограмів. Як взагалі і чому Хірн прийшов саме до цього, і зараз я вам поясню всю його геніальність. Обоє хлопців є з досить відомих у себе на батьківщині боксерських сімей. Так мало того, їхні батьки вже зустрічалися один з одним та розділяли ринг аж цілих два рази, де у другому поєдинку була нічия і досить спірна за думкою глядачів. Звісно, Хірн ж не міг би так просто взяти та обійти цю тему стороною, і саме тому він взяв її за основу для розкрутки цього поєдинку, де нас очікує протистояння двох синів, котрі вирішують незакінчені проблеми своїх батьків.
Завдяки надзвичайно майстерній подачі Еді Хірна, хайпу навколо цього поєдинка було настільки багато, що обоє бійці не те, що просто отримують мегапоєдинок з надзвичайно великими гонорарами, який задовільняє обидві сторони, Бена, який отримує в свою чергу топового опонента, про якого так давно мріяли його фанати, та проти якого він вдався на маленькі хитрощі, які, на мою думку, все ж таки підвищать його шанси на перемогу у цьому поєдинку. Так і для Юбенка, адже йому як фавориту приносять просто відбірну молоду здобич, котра знову піднесе його на Олімп лише за рахунок, здавалось б, для нього неважкої перемоги. А тим часом зустрічайте і саму здобич, молодий та, не побоюсь цього слова, просто ефектний боксер, який точно вміє справляти перше враження про себе. Адже на сьогоднішній день в боксі і дійсно не вистачає таких ментальних монстрів-панчерів, як він. Бен – це той тип боксера, якого ну дуже важко не любити, адже він приносить у ринг саме те, що очікують фани. А саме ніякого жалю до свого опонента, та притримується думки, що найкращий опонент – це той, який лежить у нокауті. Являється стовідсотковим панчером, але своїм досить цікавим стилем, який доповнює його надзвичайна фізична форма. Його арсенал абсолютно відповідає чемпіонським запитам, адже пробиває він майже всі види ударів. Так мало того, майже в кожен з яких вкладує всю свою міць, окрім джеба, який він просто прицілюється до свого опонента. Сам боксує на дальній дистанції, прицілюючись до свого опонента джебом та викидаючи свій надзвичайно швидкий та потужний правий прямий. Після чого в разі успіху вмить скорочує свою дистанцію, де розбиває свого опонента різноманітними серіями, які складаються з хуків та аперкотів. Взагалі, ближня дистанція йому більше подобається, але, як ми знаємо, на неї досить важко вийти. І тому метод зближення саме через ідеальний правий прямий, який він вибрав, досить дієвий. Тримає середній темп в своїх поєдинках та має досить гарну витривалість, яка точно не зникає після екватора, а також демонструє досить цікавий захист, який він нібито лінується використовувати, але коли все ж таки хоче, то він у нього досить непогано виходить і лише за рахунок роботи тулубом. Роботою ніг він не хизується, проте дерев'яним і стоячим боксером я його точно назвати не можу. І підводячи підсумки, я можу сказати, що Бен це мега крутий боксер, який за рахунок своїх швидких рук, взривних серій та ментальної стійкості, адже двічі побувавши у нокдауні в одному поєдинку, не розгубився, зібрався і зміг все ж таки виграти його. Він може доставити проблеми усім бійцям, де Кріс Юбенк молодший це точно не виключення, і тут ми плавно переходимо на прогноз на цей бій. В цілому ці два хлопці ну надзвичайно схожі один на одного, адже вони притримуються одного і того самого плану на бій, а саме робота на дальній дистанції, з можливим наступним зближенням на ближню дистанцію в разі успіху. Має досить схожий арсенал, то обоє являються панчерами з надзвичайно швидкими руками.
де ключова відмінність в них – це те, як саме вони будуть реалізовувати свій план на бій. В той час як Бен – це холоднокровний вбивця, який в жодному разі не піде на свою здобич, не відчувши крові, то Юбенк – це занадто впевнений собі мисливець, котрий йде на ризик, адже впевнений в своїх боксерських вміннях та захисті, який за наявності витривалості значно краще, ніж того самого Бена. Також причиною, не побоюсь цього слова, такої нахабної поведінки в ринзі є й те, що Юбенк жодного разу не бував у нокдауні, адже має ну надзвичайно стійку голову, яка, можливо, страхує його в такі моменти. Підсумовуючи все вище сказане, однозначно можу сказати, що цей бій – це найважчий бій для прогнозу, який тільки можна придумати, адже з одного боку Юбенк однозначний фаворит, і без проблем мав би проходити Бена, якби не одна та малесенька хитрість, до якої вони вдались. А саме проведення поєдинку в договірній вазі, і, як ви зрозуміли, саме не на стороні Юбенка. Юбенку потрібно з його сімдесяти двох кілограмів спуститися до сімдесяти. І здавалось б, що в цьому не буде нічого такого, якби він до цього так довго не боксував сімдесят шість. А в останніх своїх поєдинках і то лише один раз міг зробити чисті сімдесят два кілограми. Як на мене, то все це ну дуже нагадує поєдинок Ковальова проти Альвареса, де першому заборонили набирати більше двох кілограм після зваження, хоча сам він набирав зазвичай сім і більше. Такі невеличкі нюанси змусять Юбенка не лише витрачати більше часу саме на процес схуднення, замість тих самих тренувань або спарингів, але й можуть зробити його досить млявим в самому поєдинку. Так би мовити, пересушеним, що обов'язково вплине як і на його бокс, так і на саму витривалість, з якою в нього і так досить великі проблеми через його новий стиль боксу. Як вердикт, мій прогноз може бути досить неочікуваним, але на даний момент я в жодному з них не бачу переможця. Бен однозначно не зможе виграти поєдинок нокаутом, оскільки Юбенк до цього виступав у сімдесят шість кілограмів. Проти гарних панчерів, як той самий Джордж Гросс, навіть той не зміг його підкосити. І що вже тоді говорити про хлопця, який виступає взагалі в шістдесят шість кілограмів. В той же час Юбенк хоча і може в теорії відправити Бена у нокдаун, проте добити йому точно сил не вистачить, адже він має досить кепську витривалість, котра може стати ще й гіршою, коли він спуститься в сімдесят кілограмів. Як вердикт, бій почнеться досить рівно, де Юбенк, маючи ще запаси сил та за рахунок своєї антропометрії, буде перестрілювати Бена на дальній дистанції та забирати раунди і, можливо, навіть зловить його на легкий нокдаун. В той час як Бен і сам буде віддавати початок поєдинку, огризаючись, але не більше. Вичікуючи, як на мене, екватора поєдинку, коли Юбенк все ж таки втомиться, і він зможе перехватити ініціативу в свої руки та буде пресингувати його за рахунок своєї витривалості, яка у той момент, на відміну від Юбенка, але в нього ще буде. В цілому обоє боксерів заберуть приблизно однакову кількість раундів. Якщо робити остаточну ставку, то, як на мене, бій закінчиться або близьким роздільним рішенням суддів, або тією ж самою нічиєю. Не вірю я як і в відчутну перемогу Юбенка через нюанси з ваговою, так і в Бена, адже сам він боксер із зовсім різних вагових, та і боксувати проти контрпанчера йому буде досить важко. А вам дякую за те, що подивилися відео, особливо до цього моменту, оскільки відео було досить довгим і я радий, що ви все ж таки додивляєтесь їх до кінця.
Якщо бажаєте підтримати автора та україномовний контент в такий скрутний час, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар під цим відео або станьте одним із перших спонсорів на моєму Patreon каналі, що допоможе мені надалі знімати такі відеоролики, за що я вам скажу велике дякую. Бережіть себе, віримо в З С У, Україна понад усе.